День людей похилого віку відзначили працівники міської бібліотеки номер чотири. Внесли свою частку доброти і милосердя у музичному вечорі «Щоб осінь була золота», який приготували для мешканців геріатричного пансіонату.
Міська бібліотека номер чотири для дорослих спільно із Палацом культури «Народний дім» та музичною школою номер один організували захід у стінах Коломийського геріатричного пансіонату, що на вулиці Довбуша. Крім мешканців закладу, а їх сто шістнадцять, участь у святі взяло керівництво та працівники установи. На музичному вечорі під назвою «Щоб осінь була золота» звучало багато теплих слів, а гумореска у виконанні завідувачки бібліотеки Алли Сидор викликала у присутніх усмішки. Гарний настрій гостям подарували молоді виконавці Палацу культури «Народний дім». А заключним акордом музичного вечора стали солодкі подарунки від працівників бібліотеки. Девіз заходу «Не кажіть про любов, допоможіть».